Жіночі сукні мікс брендів, якість дуже хороша. Ось такий сарафанчик есочка Asus. Така сукня льон Superdry Елічка. XS така йде також сукня дуже класна. Жаточка тканинка. Така льон. Подивіться, яка була ціна у магазині. Також дуже класна модель. Іде максі довжина. Так, на шийку тут іде, закидається. Спинка ззаду оголена, внизу йде резиночка. Дуже гарна. Так, така легесенька, дуже зручна. Ззаду ось іде так по спинці замочок. Така в розмірі йде 38. Ось така легесенька сукня футболочкою. Noisy May, емочка. Така льон, також дуже красива. Дивіться, яка в неї ззаду йде спинка, збоку йде замочок. І така також дуже класна, вона йде дуже легесенька, дуже класна тканинка. Розмір 38. Ззаду йде на гудзичку. Така сукня в рубчик. Також так дуже гарно дивиться на грудях. На плечі так спадає емочка. Така дуже красива сукня. Іде в розмірі 12. Також іде максі, а це комбінезончик, ви перепрошую, це йде комбінезончик з штанішками. Ось так іде позаду замочок. Розмір 36, така легесенька футболочкою. Це комбінезончик з шортиками, також льон, розмір 36. Така легесенька на бретелі. Есочка, така також класна, така. Дивіться, який в неї гарний рукавчик. Збоку також іде така зборочка. Така йде в розмірі 38, також дуже легесенька тканинка. Така йде в розмірі 40. Ось такі йдуть босоніжечки. Розмір 37. Така моделька. 39. 37. І ось така сумочка.
У нас серединка відкривається і поясочок іде з цепочки.